Шановні друзі, наближається велике свято українського народу, день народження генія українського народу, поета Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні для вас з моєю дочкою Соломією заспіваємо пісню «По діброві вітер віє».
Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала. Зілля дива наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та високая, до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу, край дороги гне тополю до самого долу.
Стан високий ли широкий,
Марно зеленіє, кругом поле, як теє море, широке синіє. Кругом поле, як теє море, широке синіє. Чумак іде подивиться, ще й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці сопілкою Гілкою сяде на могилі.
Подивиться, серце ниє,
Кругом ніби лини, одна, одна, як сирота на чужині гине. Одна, одна, як сирота на чужині гине. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.